Закарпаття багатий природою та етнічно різноманітний край. Представники близько 100 національностей живуть на невеличкій території і розвивають її. Переважна більшість мешканців Закарпаття – селяни. В усьому різноманітті унікальних культурно-етнічних традицій, у природних особливостях, географічних перевагах прикордонного розташування краю сільські жителі Закарпаття зіштовхуються з численними труднощами. Високі ризики надзвичайних ситуацій, пов'язаних з руйнівною дією паводків, складні умови проживання в гірській місцевості, накопичення проблем у водопровідно-каналізаційному господарстві, проблеми з утилізації побутових відходів, велика потреба у впровадженні енергоефективних заходів, необхідне належне медичне устаткування для амбулаторій, ФАПів, дільничних лікарень. Допомогти сільським громадам самостійно вирішити місцеві проблеми одна за одною та налагодити ефективну співпрацю з владою – такою є мета проекту Європейського Союзу програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Закарпатська обласна рада, як і обласна адміністрація, є учасником багатьох проєктів, але один з самих позитивних, самих важливих проєктів є проєкт «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Цей проєкт дуже добре працює і приносить результати мешканцям сіл і міст нашої області. Але між тим не тільки позитив в тому, що цей проєкт приносить всякі хороші речі, позитив мешканцям нашого краю, а те, що вона спонукає до самоорганізації місцевих громад, адже тільки половину коштів надає програма ООН, а 45% повинна надатися місцевими органами влади, тобто районною або місцевими радами, а 5% повинні зібрати місцеві мешканці.
Усе почалося 23 березня 2008 року, коли між Закарпатською обласною адміністрацією, Закарпатською обласною радою і програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй підписали угоду. 12 районів Закарпаття подали заявки на участь у проєкті, з них обрали 8. У кожному районі провели конкурс серед сільських рад. Таким чином відібрали 58 сільрад. Під час конкурсу проявилися організаторські здібності місцевих голів та їх готовність будувати з громадою нові партнерські стосунки. Зацікавленість у співпраці задля вирішення існуючих проблем виявили й депутати місцевих рад. З'ясувалося також, що в самих громадах є активні місцеві жителі, які переконані, що покращувати життя необхідно об'єднавшись, а також є лідери, котрі готові об'єднувати громадян та очолити безпосередню діяльність. Кожна з відібраних громад пройшла навчання, активісти відвідували тренінги, вивчали методичні посібники проекту, отримували консультації координаторів обласного ресурсного центру громад. На початку створення кожна громада розробила план розвитку, що спирався на думку більшості жителів населеного пункту. А тому ініціативу включення визначених проблем у план соціально-економічного розвитку села і району підтримали влада та органи місцевого самоврядування.
Щоб реалізувати місцеву ініціативу, громадські організації спільно із сільськими радами виготовляли проектно-кошторисну документацію, готували мікропроектні пропозиції, вибирали підрядні організації на тендерах, контролювали якість робіт, здавали об'єкти в експлуатацію та передавали на баланс власникам об'єкту. За час роботи проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» на Закарпатті реалізовується 61 проект на загальну суму понад 9 мільйонів гривень. Створено 58 громадських організацій, які тепер дбають про добробут і розвиток власних територій. Разом з проектом громади отримали перший досвід і написали першу історію свого успіху.
Довго ми чекали, тому що у нас років 35 ми носили знизу воду від крана. І перебої були з водою, було таке, що 6 місяців води не було. Нам навіть цистернами з берега, з адміністрації привозили воду.
Саме головне для людей, ви знаєте, що це вода. Коли немає води, тоді немає, особливо в жінок, ні змісту життя, ні дітей покупати, ні їсти зварити. Вода – це саме основне і дуже важливе. У нас вибрали самою великою проблемою це заміну центральної водомережі, тому що центральна водомережа ще будувалася при чехах. Було початок будівництва 25-го аж до 65-го року. І з того часу практично ніяких коштів туди не вкладалося і не мінялося.
Проблема з водопостачанням знайома чи не кожному сільському мешканцю України. У селі Велика Бакта вирішили об'єднатися, щоб спільними зусиллями долати комунальний хаос. У жовтні 2008 року створили організацію «Відродження Бакти», яку очолив Янош Ердей. На підставі опитування мешканців більше 80% дворогосподарств громада розробила план розвитку. Його обговорили на загальних зборах та прийняли. Першим пріоритетним завданням для громади стала заміна магістральних водопровідних мереж. Громаду підтримала сільська рада і районна влада. Проектно-кошторисну документацію розробили самостійно. Підрядну організацію вибирали дуже ретельно. За якістю робіт слідкував не тільки наглядовий комітет, що діє в Берегівському районі, та обраний інженер з технагляду, але й практично кожний член громади. Вода у квартирах 15 багатоповерхових будинків Великої Бакти з'явилася в березні 2010 року, коли на селі поміняли майже 950 метрів труб центральної водопровідної мережі. Загальний кошторис мікропроекту склав майже 142 тисячі гривень. З них понад 71 тисячу виділив проект, 50 тисяч гривень надійшло від районної влади, 10 тисяч виділили з бюджету села, стільки ж зібрали безпосередньо від людей.
Коли люди почали говорити, що от уже і на четвертому, на п'ятому поверхі вода без насоса, і загоряється бойлер, у них колонка, яка вже 15 років не загоралася, був тиск води, і люди, звісно, сразу ж почувствовали. І сразу прекратилися ці обсуждення, що буде, не буде, а от вам вона є.
Проект допоміг селянам об'єднатися. Надалі вони планують продовжити з вирішенням проблем своєї громади. Після втілення першої черги водопроводу розпочали й другу, щоб безперервно воду в селі мали всі мешканці, а це понад 1100 бактянців.
Мы живем на пятом этаже и 35 лет носили воду снизу ведрами. И все время в ведрах держали, и сейчас для перестраховки стоит ведро. А сейчас, слава богу, есть вода, и очень хорошо. И в нашем возрасте очень хорошо, что есть вода, не надо носить.
Ну, місто Перечин знаходиться на трасі, яка сполучає Україну із зарубіжними державами. Сюди приїжджає багато зарубіжних гостей. І ми давно хотіли, щоб наш Перечин став європейським містечком, щоб він був чистий, охайний, він маленький, в нього гарні вулиці, привітні люди. Ми маємо свою історію, але тут бруд, все це, екологія ця, яка тут є, вона не дозволяє нам бути європейським містечком. І тому ми потрохи, крок за кроком, робимо всякі різні заходи для того, щоб наш Перечин став чистий, охайний, щоб в ньому було приємно пройтися, посидіти на лавочці, щоб не було бруду.
Ми б хотіли, щоб всюди було чисто, акуратно. У нас потічок тече, потічки не треба загрязняти, як кажуть, а треба, щоб вулиця була чистенька, як кажуть. А де будете викидати? Зараз такий мусор і все із-за тих літропаків, тих пластмасових бутилок. Раніше того не було і менше мусора було. А тепер вся Україна замусорена цим мусором. Тому що то все є упаковки тут, а люди не мають де викидати. У нас природний газ, печки не топлять, як колись варили їсти на таких печках, то спалювали, а тепер нема де. Ну і все викидається, люди викидають у потічки, у канаві, по лісі возять. Дуже захаращена наша вообще ціла Україна.
У 2008 році активісти новоствореної громадської організації міста взялися за втілення перечинської мрії в життя. За підтримки міської та районної влади, фінансування проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», Перечин закупив 694 контейнери для сміття об'ємом 120 літрів кожен. Загальна вартість проекту склала 189 тисяч гривень, з яких понад 100 тисяч виділили з Перечинського міського та районного бюджетів, 10,5 тисяч зібрали безпосередньо від людей, а решту надав проект.
Ми ходили по кожному двору господарству. Ну, люди, хтось зразу давав, хтось вагався, чи воно потрібно, чи воно взагалі з того щось вийде. Ну, в основному всі давали, по 10 гривень ми збирали, кожен розписувався в відомості.
Старе, установлене ще за радянських часів та неекономне вуличне освітлення перечинського села Дубриничі не ремонтували десятки років. Щоправда, окрім відсутності світла, на селі треба ремонтувати дитячий садок, ФАП, будувати каналізаційну систему та облаштувати звалище для сміття. Після проведеного анкетування 80% дубриничан висловились за монтаж нового освітлення як першочергову проблему. 149 світильників уже встановлено на вулицях Дубриничів, а це майже 60 тисяч кіловат електроенергії економії в рік. І все це завдяки енергоощадним технологіям.
І зараз ми поставили нові світильники, тепер у нас працюють нові лампочки, нові пакетники, які дозволяють економити. Тобто фотоелементи плюс часові деякі пристрої, які дозволяють нам освітлювати повнодобово не всі вулиці, а лише центральні, а деякі вулиці освітлюються по певному періоду часу. Тобто, коли проходить найбільша кількість населення по них і не цілу ніч вони освітлюються. Це дає вигоду зекономити нам понад 11 тисяч гривень щорічно на освітлення цілого села від того, що було колись ще за радянського часу. Або десь до 59 тисяч кіловат годин щорічно. Так що це надзвичайна економія і вигода, і дуже хорошо для всього населення.
Супер, серйозно вам кажу. Їдеш тако, як в городі вже. Ну, ще би по бокових вуличках, ще би було супер, ще ліпше би було. Ну, центральна, воно видно, що то село, воно видно, що то нормально. Супер. Я в захваті, так будемо казати.
У листопаді 2008 року актив села Порошково ініціював створення громадської організації імені Августина Штефана на базі вуличних комітетів. Однією з першочергових проблем для вирішення громада обрала реконструкцію котельні дільничної лікарні. Мешканці сусідніх сіл також не лишились осторонь ініціативи. Данський котел, який установили в Порошківській дільничній лікарні в 1976 році, все ще працює, але обігріти медичний заклад не в силі. 2 роки тому в новій котельні встановили словацькі котли потужністю 170 кВт. Вони хоч і не нові, але приведені до ладу та оновлені, ще не один рік служитимуть пацієнтам і працівникам лікарні. Та проблема існувала і в самій будівлі котельні, що слугувала тільки тимчасовим приміщенням для опалювального устаткування.
Тут була проблема із самою будівлею котельні. На даний час вдалося побудувати нове приміщення котельні, з чим покращаться умови санітарні для тих, ну, обслуговуючого персоналу. <clears throat> Забезпечиться чим? Сприяє далі забезпеченню теплового режиму.
Для села в першу чергу це основне. Зберегло нашу дільничу лікарню, яка обслуговує приблизно до 11 тисяч населення, а це одна третина району.
Без діючої котельні було постійно одне питання – закриття Порошківської дільничої лікарні. А на даний час це питання знято.
До речі, ми б не хотіли зупинитися на цьому. Сподіваємося, от у нас тут є, бачите, можете глянути там з лівої сторони від нас приміщення, яке би дуже доречно було відремонтувати і сюди перенести швидку допомогу. Це дало би можливість у нас відкрити тут приміщення рентген-кабінет. Безумовно, знову ж таки, уявіть собі, 11 тисяч населення, ви можете ефект від такого прийняття такого рішення самі порахувати.
Про тепло і світлі приміщення у своїй амбулаторії довго мріяли й мешканці свалявського села Голубине. Колишню адміністративну будівлю колгоспу не ремонтували з 30-х років минулого сторіччя. Нині в амбулаторії змінили вікна й двері, відремонтували фасад будівлі. Зосталося завершити інтер'єрні роботи.
Амбулаторія загальної практики сімейної медицини село Голубине обслуговує село Голубине і ФАП село Солочин. Дорослого населення всього є 4 тисячі населення, дітей від 0 до 17 років 728. Ну, дітей у даний час до 1 року є 37. Працездатного населення є 2157.
Ми коли вже організувалися і почали на громадських зборах роз'яснювати, то вони всі дивилися і сказали, що це очередне збирання грошей, тому що кожна громада повинна мати свій уставний фонд. Ми маємо, значить, там мають бути внески, які потім поповнюються постійно. Але коли ми зробили першу частину ремонту, так, це у нас вже другий об'єкт, вони почали насторожливо і з повагою ставитися.
Курортне село Солочин Свалявського району потребує оновленого водопостачання, каналізування, ремонту амбулаторії та клубу. У списку нагальних справ з десяток об'єктів. Бюджету села для всього й одразу не вистачає. Тож громадою вирішили забезпечити теплом дитячий садок для найменших мешканців. До впровадження проекту був залучений місцевий бізнес, який надав громаді 41 тисячу гривень. За гроші підприємців, проекту та районної влади в дитячому садочку замінили вікна, двері, добудували тамбур, на черзі внутрішні роботи.
Дітей зараз знаходиться 39 дітей, дві групи, це молодша група і старша група.
Ну, отеплення мусимо робити, бо прохладно. У групах прохладно. Коли і дотоплюємо в печках. Коли так холодно, і кладемо у печках огонь.
Це була, я рахую, сама нагальна проблема, того, що в нашому садочку, ви бачите самі, що садочок старий був, і треба було поміняти вікна, двері, ну і внутрі. І ми так вирішили, що хай буде перша наш цей проєкт, буде садочок. Побачили, що це, що запланували, це зроблено, це дуже хорошо.
Ми робили опитування серед батьків. Значить, батьки теж в дитячому садочку задоволені проектом, так як вони бачать наяву, що ці гроші вкладені, звичайно, з ділом. І вони їх наяву бачать всі. Значить, то на півдорозі залишатися не хотілося. І ми йшли до цього. Я думаю, що якщо буде співпраця така, які будуть гроші, то я думаю, тепер вже наші люди всі ну, як вдостовірилися чи повірили в це, що це реальність.
Велику роль для розвитку громад та укріпленні віри в себе має підтримка місцевої влади. Громади почуваються впевненіше, а влада отримує надійних організованих партнерів.
Я можу однозначно сказати, що ми раді, що у нас у районі з'явився такий проєкт, і у тому зацікавлені як громади всіх населених пунктів, де вони участвують, і так і керівництво району, районна влада заінтересована, щоб такі проекти працювали у нас у районі. На сьогоднішній час у нас є 8 таких проєктів.
Наша область є специфічною, тому що маємо 205 гірських населених пунктів, де проживає трошки більше як 250 тисяч чоловік або 20% усього населення. Це по-перше. По-друге, що коштів завжди не вистачає і не завжди вони доходять до тих населених пунктів. І третє, те, що ми можемо дивитися, що люди хочуть, а не те, куди ми спрямуємо кошти. Так от я вам хочу сказати, що в нас зараз здійснюється 61 мікропроект. Громада сама вибирає, на що спрямувати ці кошти. То 40 мікропроектів це пішло на енергозбереження. Значить, в області люди хочуть в цьому напрямку, щоб і держава, і обласний бюджет, і районні бюджети працювали в цьому напрямку. А другий напрямок, де 13 проєктів, це в нас є медицина. Значить, отак пріоритети і розкладаються. Третє – це інфраструктура. І четверте – це один проєкт у нас є по охороні навколишнього природного середовища. Звичайно, якщо ми успішно завершимо, я надіюся, що воно так і буде, то спільно із учасниками, спільно із нашими помічниками, за участю проєкту ми будемо все робити, щоб виглядати достойно і щоб цей ми проєкт продовжили і на слідуючий рік. Тому що мені здається, що якщо буде продовжуватися цей проєкт, і вважаючи таке положення Закарпаття, то ті цінності, які є по ту сторону кордону, а ми межуємо з 4 євродержавами, Державами, значить, щоб ті цінності, які там є, були ті цінності і в нас. Якщо виховання громада, самоврядування таке, як є в Євросоюзі, ми хочемо, щоб з допомогою проекту такий тип був самоврядування в нашій області. Тобто ми хочемо сказати, що повинні перетягувати вже центр ваги громадського життя, взагалі життєдіяльності, життєзабезпечення із центру на місця.
Методологією розвитку громад у контексті сталого розвитку зацікавилися й науковці. У квітні 2010 року з підписання відповідного меморандуму розпочалася співпраця з факультетом суспільних наук Ужгородського національного університету.
Сталий розвиток базується на трьох факторах: це є економіка, соціальна сфера і екологія. І, по-друге, що сталий розвиток має бути усвідомленим. Звідси і участь вузу, який має, перш за все, проводити таку просвітницьку роботу чи серед громадян, серед громад відносно того, що таке сталий розвиток. Це один із таких головних напрямків нашої співпраці. Потім ми говорили про те, що наші студенти і викладачі будуть приймати безпосередню участь у ресурсних центрах як експерти та аналітики. Далі хочеться сказати, що наш вуз буде приймати участь у організації певних симпозіумів, конференцій, наукових семінарів з проблем сталого розвитку. Ну і далі йдеться про те, що запровадження у навчальному закладі нашому курсу, який буде називати «Сталий розвиток суспільства». Це в перспективі.
Місцеві громади, влада, міжнародні донори, представники бізнесу, науковці – усі вони партнери, які об'єднали зусилля для досягнення кращих стандартів життя. Таке об'єднання зусиль – краща світова практика, що стала реальністю і в Україні. 1166 сільських громад з усіх районів України самоорганізувалися для покращення умов проживання і співпрацюють з проектом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Більше 500 тисяч українців є членами сільських громадських організацій. Користь від мікропроектів отримали більше мільйона мешканців нашої країни.